І я вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні ми поговоримо про нову Лего гру, а точніше про нового Лего Бетмена. І ні, на жаль, це не продовження основної трилогії, а щось повністю нове, що я вам зараз поясню. Проте перед тим давайте подивимося на трейлер цієї гри.
I need to become more than a man. I need to become a symbol.
What did you have in mind?
Who are you? I'm Batman. Why so serious? You want to get nuts? Let's get nuts. I'm allergic to nuts.
Who's the man behind the mask?
I got you!
Oh, you think darkness is your ally. You merely adopted the dark. I was born in it, molded by... Ah! Who put that there? I could have really hurt myself.
І чорт, як я вже хочу цю гру! Якщо ви не зрозуміли, то це буде поєднання всіх фільмів і деяких коміксів в одну повноцінну повністю нову історію, що, як на мене, дуже круто. І тепер давайте виділимо деякі речі, щоб зрозуміти, що це за гра. Перше — це історія, і як я вже сказав, ця гра буде проходити сюжет всіх фільмів і деяких коміксів. Наприклад, те, як Червоний Ковпак став Джокером. До речі, вже є повний геймплей місії з цим. Ось вам фрагмент.
Do you ever dance with the devil in the pale moonlight? Give me your hand. Whoa! <laughs> Oh! Oh! Ah!
Pull him up!
З цікавого я хочу виділити те, що він тут підписаний як Червоний Ковпак один, що створює мені велику надію на те, що ми справді отримаємо цього разу Джейсона Тода як Червоного Ковпака. Бо раніше в Лего іграх його зовсім не було, окрім ось цих якихось появ після проходження повної гри, як просто додаткового персонажа, який навіть не має якогось такого чогось особливого, як це, наприклад, було у Lego Batman три. Тож я буду на це сподіватися, щоб отримати Джейсона як повноцінного персонажа у сюжеті. А, і до речі, щодо Робінів, то батьки першого Робіна, а точніше Діка Грейсона, також помруть тут. Тобто в нас буде сцена смерті летючих Грейсонів, що досить цікаво, але це класно, бо в нас тут, значить, буде історія всіх Робінів також. Друге — це геймплей, і чесно, це також дуже крута річ. По-перше, бо він дуже схожий на геймплей Arkham ігор. Серйозно, тут така сама бійка, також detective mode є, також є оцей спрей вибуховий, також багато всього іншого, і це дуже класно, як на мене. І там є ще одна річ, яку я пізніше згадаю, тому що, ем, отак я це не можу сказати, але все ж це дуже класно, і я ще більше хочу зіграти в цю гру. А, і до речі, ось вам трішки геймплею самої бійки, не з трейлеру.
Hey, we got some snoopers over here.
It isn't time. I can't just yet.
Третє — це персонажі, і, чесно кажучи, поки що їх чомусь дуже мало відомо. Звісно, я сподіваюся, що їх буде більше, але все ж відомо дуже мало. Основні — це Бетмен, Робін та Джим Гордон. Але чесно, ось це зображення мене дещо розчарувало, тому що тут видно, що загалом є два персонажі, і інші, здається, п'ять, ну там ще можна трошки перемотати, і буде ще одне, закриті, і якщо таки їх загалом сім, то це дуже сумно. Ну і ось так виглядає панель вибору транспорту. І загалом це непоганий вибір, але все ж, коли у творців запитали, які там будуть бетмобілі, то вони сказали, що всі, що, як на мене, дуже цікаво. Ну і ще з панель вибору тут є ось така панель вибору костюмів, що також непогано.
Четверте — це мапа, і загалом ми небагато про неї знаємо, окрім того, що вона набагато більша, ніж в Batman Arkham Knight, і має чотири острови, що, як на мене, дуже навіть класно. І якщо ви ще не зрозуміли, то так, це відкритий світ. Ну і п'яте, мабуть, таке останнє з такого чогось глобального, це те, що в нас тут будуть різні складності, що дуже цікаво, бо це вперше в LEGO іграх. І чесно, я вже знаю, що буду грати на найскладнішій, і сподіваюсь, я не опозорюся у LEGO грі. Ну і те, що я б хотів би ще додати, це те, що у нас будуть ось такі великі вороги, як у Arkham Asylum. Що ж, загалом це все, що хотів розповісти. Тож, будь ласка, напишіть в коментарях, чи чекаєте на цю гру, чи чекаєте на якусь наступну, наприклад, щось там по Marvel, наприклад, так? Бо хто знає, можливо, наступно буде по Marvel. М? Ем, також дякую за перегляд цього відео, поділіться з друзями, підпишіться на канал, якщо ж не підписані, ну ви це вже все знаєте. Тож вам ще раз дякую. І оу, я забув вам сказати про трофеї загадника. І так, вам прийдеться збирати десь вісімсот трофеїв на всіх чотирьох островах, що забере десь дві тисячі годин. Дякую за перегляд, па-па.